Понад 300 сортів півоній з усієї України представили на квітковій виставці в Івано-Франківську. Мета заходу – зібрати кошти на потреби 102-ї бригади 76-го батальйону територіальної оборони. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Понад 18 міст України представили власні півонії на квітковій виставці в Івано-Франківську, зокрема і української селекції.
Це сорт української селекції Василь Федорович Горобець 1994 року. Дуже гарна квітка, дійсно весільна квітка. Сорт наскільки ніжний, наскільки святковий, дійсно квітка для нареченої.
Це вже друга благодійна квіткова виставка. Її гасло «Півонія єднає міста».
Основна мета нашого заходу – об'єднати міста України. І тут ми зараз об'єднали, напевне, більше 15, 19 учасників, перепрошую, з цілої України. Тут є Київ, кілька представників, тут є місто Дніпро, тут є Одеса, тут є Харків, тут є Львів, тут є з Франківського регіону багато.
Мета заходу – зібрати кошти на потреби для 102-ї бригади 76-го батальйону ТРО.
Наше велике сподівання, що всі учасники, які помилуються півоніями, обов'язково допоможуть коштами, і ми зможемо купити такі потрібні мавіки для нашої бригади ТРО, і наших хлопців, і для чоловіка Люби, який воює і потребує його бригада, власне, сучасного озброєння для того, щоб кувати перемогу.
Валентина з Дніпра. На виставку жінка привезла з власного розсадника понад 80 видів півоній.
Півонію садила ще моя бабця. І це генетичне. Але тоді було тільки три сорти півоній – червоні, білі і рожеві. А потім потихеньку, коли я перший раз потрапила в ботанічний сад і побачила всю цю красу, це був 2004 рік, я просто була вражена. І це була хвороба до сьогоднішнього дня. Почалося потрошку, потихеньку, помаленьку, а потім колекція розширювалась, розширювалась. Зараз на сьогоднішній день 1600 сортів, більше 1600 сортів півоній в нашому розсаднику.
На квіткову виставку завітало чимало містян. Серед них Вікторія. Жінка каже, відкрила для себе багато нових та цікавих сортів.
Мені подобається багато квітоводів і цікаво на це подивитись дуже. Це такий маленька радість, яка може дещо, не те, щоб ти забуваєш, але трошки, може, натхнення якесь маєш на те і пережити ці складні, дуже надважкі часи.
Окрім виставки квітів, на заході презентували колекції одягу місцевих майстринь. Третю виставку півоній організатори планують влаштувати вже в кінці травня наступного року.